У травні 600 тисячам українських пенсіонерів перерахують пенсії і додадуть 624 гривні. Про це повідомили у пенсійному фонді. Йдеться про пенсіонерів, які вийшли на пенсію за віком, але продовжують працювати і отримувати страховий стаж. Але через особливості у подачі звітності фактично підвищені пенсії українці отримують на руки у червні. Однак вони матимуть доплату і за квітень, і за травень. Додам, виплати перерахують тим, кому востаннє це робили 2 роки тому або раніше.
Ну і з нами на зв'язку Олексій Устенко, голова підкомітету із питань рентних платежів, екологічного податку, оподаткування АПК Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю.
Олексію. Стосовно самого бюджету, так і, зокрема, ми розуміємо, що виконання дохідної частини бюджету, воно відбувається з певним навантаженням, зокрема і в тому, що стосується соціальної частини, соціальних виплат. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося у нас із бюджетом у березні, так і чого варто очікувати у подальшому?
Ну, ми бачимо, що давайте розділимо, що в нас дійсно ситуація, коли в нас повномасштабна війна і бюджет той, який ми заробляємо, всі кошти, які ми заробляємо, вони йдуть на нашу незалежність, на нашу боротьбу для наших воїнів, які захищають нашу країну. Заробітні плати, закупка обладнання і так далі. Це все те, що заробляє країна, йде на ведення бойових дій і на захист нашої країни. Все інше дають нам наші союзники, наші партнери. Тобто з 38 мільярдів доларів, які нам не вистачає в цьому році, 18 дає Європейський Союз, 10 дають Сполучені Штати, 5 дає МВФ, і інші також дадуть донори і інші країни разом з світовими установами, наприклад, міжнародними установами, наприклад, там Світовим банком чи окремо деякими країнами. Виконання бюджету зараз у нас він повністю виконується, і тому важливо для того, щоб зберігалась ця тенденція, важливо, щоб, наприклад, зберігався транзит нашої аграрної продукції, наприклад, через країни Європейського Союзу, тому що, ну, безумовно, АПК – це те, що лідер нашої економіки, і, безумовно, наше зерно, воно годує багато бідних країн. Тому важливо, щоб, ну, такі речі, вони все ж таки зберігалися, і наші аграрії мали можливість продавати зерно, І тоді бюджет буде дійсно виконуватися. Ми бачимо бізнес, який платить податки, і розуміючи, що в такі важкі часи кожна копійка, вона йде на допомогу нашій армії, кожна копійка, вона йде на те, щоб наша країна залишалася незалежною, і ми якомога швидше наблизили момент перемоги і деокупації всіх територій, які були частково окуповані країною-агресором.
Пане Олексію, але дивіться, 600 тисяч помножити на 624 гривні – це майже 4 мільярди. Немале навантаження. Скажіть, до якого місяця у нас є наперед ці кошти? Чи ми живемо... Ми розуміємо, що міжнародна допомога надходить траншами, порціями. До якого місяця ми можемо бути впевнені, що у нас є гроші для соціального навантаження?
Та для соціального навантаження в нас повністю коштів вистачає, тобто там немає ніяких проблем.
До кінця року.
У нас, да, вистачає. До кінця року в нас вистачає, в принципі, на все. Тобто міжнародні всі наші партнери, вони забезпечують повністю наші всі соціальні виплати, повністю всі кошти, вони надходять. Ми навіть бачимо, да, зараз, що курс долара, наприклад, він там трошки просів. Наші золотовалютні резерви, вони на сьогодні складають більше, ніж вони були до початку повномасштабної війни. Тобто, ну, економічна ситуація, ми розуміємо, складно бізнесу, багато яких галузей вони постраждали. Наприклад, та сама металургія, яка була передовиком завжди, вона в поганому стані знаходиться, тому що об'єктивно країна-агресор, вона заблокувала експорт морем нашої продукції металургії і, безумовно, продовжуються там постійні обстріли, але є галузі, які все ж таки там тримаються, тому, ну, сказати, що є якісь зараз економічні такі речі, які можуть змусити там не виконуватися бюджет, чи ну, на сьогодні ми не можемо. Безумовно, горизонт планування невеликий, ми розуміємо, що ми живемо в той час, в який там Європа не жила, починаючи з Другої світової війни. І тому горизонт планування він достатньо невеликий, але все ж таки ми розраховуємо на те, що навіть буде невелике зростання економіки по прогнозу в цьому році. І розраховуємо на перемогу, на відновлення якнайшвидше, найскоріше. І розуміємо, що ми всі українці це заслуговуємо, і всі наші міста заслуговують бути відновленими, сучасними. І, ну от, якщо коротко.
Пане Олексію, мер Полтави Олександр Мамай звільнений з посади у зв'язку із набуттям чинності вироку Вищого антикорупційного суду. А ви, як очільник Полтавського осередку партії «Слуга народу», могли би розповісти детальніше, це якось вплине на життя міста?
Дивіться, насамперед ми маємо розуміти, що після відсторонення Мамая, а вже пройшло, дай Бог, 2 місяці з цього моменту, фактично очолює місто виконуючий обов'язки мера і секретар пан Карпов. Реально в місті управлінська криза. Всі такі посіпаки Мамая, які знаходилися на посадах, вони продовжуються там знаходити. Пан Карпов активно, який зараз виконує обов'язки мера, активно відстоює мамаївців, виконком, який сформований з представників ОПЗЖ і інших людей, які мають сумнівну абсолютно репутацію, він так само не переформатував. Сьогодні мала б відбутися сесія в Полтавській міськраді. Він чомусь цю сесію переніс аж на 12 травня, при тому заявляючи, що в місті є проблеми, але давайте будемо переносити сесію. Ті питання, які він виносив на сьогодні, вони абсолютно не мають ніякого відношення до розвитку міста, тобто це абсолютно там незрозумілі питання, багато шкурняків, багато виділення земельних ділянок в тих місцях, де їх виділяти неможливо. І от прикладом той Мамаївщини, яка зберігається в місті Полтава, є скандал в комунальному підприємстві. Комунальне підприємство вимагало відкатів 25% за поховання наших військових. Це просто не налазить на голову. Тобто, ну, всіх цих людей, які сьогодні знаходяться на посадах в місті, їх потрібно якнайшвидше звільнити. Потрібно набрати туди нову команду. Партія «Слуга народу», вона ініціювала, ініціює багато сесій. Там, де потрібно виділити гроші військовим, де потрібно виділити кошти на реально розвиток міста. Ми розуміємо, що в місті Полтава на сьогодні там дороги знаходяться в жахливому стані, багато комунальних проблем. І фактично з тими управлінцями, які зараз, зв'язок пропадає, вибачаю, з тими управлінцями, які знаходяться зараз на посаді, місто не зможе розвиватися. Безумовно, потрібен очільник, який би вболівав за місто. Полтава – старовинне місто, має там величезну історію. Ми прийняли тисячі, десятки тисяч переселенців. Полтавська область, в принципі, прийняла більше 200 тисяч переселенців.
Ну, зрозуміло, пане Олексію, криза управління – це особливо на містах, особливо коли в країні війна, це така небезпечна тенденція, враховуючи того, що і які процеси ми будемо переживати потім, після війни. Олексій Устенко, голова підкомітету із питань рентних платежів, екологічного податку та оподаткування АПК Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, був з нами в марафоні «Єдині новини».